Як вибрати надійний лоадер, який не зламається після перших використань? Сьогодні розберемо, на що звертати увагу при виборі. Матеріал – один із головних факторів. Лоадери з три де-друку часто мають шарувату структуру та швидко тріскаються. Якісний композитний пластик, лита єдина деталь, як у R M L, витримує удари, тиск, високі та низькі температури і екстремальні умови. При цьому не втрачає своїх властивостей. Лоадер має чітко фіксуватися на магазині, без люфтів і зіскакувань. Перевірте, чи підходить модель для металевих та пластикових магазинів, як от п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять, сім шістдесят два на тридцять дев'ять для А К, п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять для A R п'ятнадцять та двісті двадцять три REM для М чотири. Правильний лоадер не має потребувати додаткових рухів. Одягаємо на магазин і відразу працюємо. Якщо треба щось закручувати або налаштовувати, це не найкращий варіант. Лоадер R M L підходить навіть для роботи в тактичних рукавицях. Якісний лоадер має надійний механізм подачі патронів. Перевіряйте, щоб він працював плавно і не заїдав навіть після кількох сотень використань. Дешеві лоадери можуть виходити з ладу після контакту з пилом або водою. R M L проходить тести в реальних бойових умовах. Дощ, бруд, мороз не впливають на його роботу. Отже, обираючи лоадер, зверніть увагу на матеріал, сумісність, зручність, механізм, рухомі частини та витривалість. R M L – це поєднання всіх цих параметрів. Замовляйте лоадери на R M L точка ком точка ю а.